Ліжка, крісла для переливання крові та інше медичне обладнання. Одній із лікарень Чернівців благодійники передали гуманітарний вантаж із німецького міста Нінбург. Деталі уже за мить.
Доправили гуманітарний вантаж за понад 1400 кілометрів. Буковинські волонтери вже вдруге отримали допомогу для одного з медичних закладів Чернівців. Гуманітарний вантаж передали з Нінбургу, що у Німеччині. Благодійники кажуть, що шлях до Чернівців був легким.
Не потрібно довго чекати. Є невеликі черги, але в зв'язку з тим, що це гуманітарний вантаж, він іде по окремому зеленому коридору.
Обладнання, яке волонтери доправили в одну з чернівецьких лікарень, різноманітне.
Це чергова гуманітарна допомога медичного призначення приїхала до нас з Німеччини, з міста Нінбург. Доправили нам до Чернівців в одну із медичних установ медичні ліжка, крісла для забору і переливання крові. І там є деякі ще медичне обладнання.
З німецькими партнерами тримають постійний зв'язок, каже голова Чернівецького обласного благодійного фонду «Вікторія».
Ми дуже їм вдячні за те, що в черговий раз німці долучаються до передачі гуманітарного вантажу. Разом з ними ми переможемо в цій клятій війні.
Благодійники по-справжньому віддані своїй справі.
Оскільки зараз наша країна перебуває в війні, ми, громадяни, все повинні робити для того, щоб наше суспільство допомагало як громадянам, так і нашим військовим.
Володимир каже, що у такий спосіб допомагає не лише державі, а й друзям.
Ми долучилися до цієї корисної справи, оскільки німецькі благодійники допомогли нам з медичним обладнанням. Ось, я допомагаю своєму другу Роздорському Руслану. От, завдяки йому і його благодійної організації, благодійному фонду ми доправили цей гуманітарний вантаж в один із наших медичних закладів.
Волонтери запевняють, що така гуманітарна допомога від німецьких друзів надійде ще не один раз.
Працюємо з ними і плануємо і надалі працювати, тому що німці мають можливість надавати, ну, на сьогодні це медичний вантаж, завтра це будуть продукти харчування, післязавтра це будуть якийсь теплий одяг. На майбутнє ми працюємо, поки вони мають таку можливість, і ми маємо можливість приймати цей вантаж.
Валерія Пержун, теми дня, ТВА.